Які підстави не надасте?
А на якій підставі ви зупинили транспортний засіб?
Я ж вам сказав. Їздить білий автомобіль їздить по населеному пункту.
30, 35 статті. Ну, білий автомобіль їздить по населеному пункту. Що далі? Білому автомобілю не можна рухатися по населеному пункту?
Можна. Підозрілі особи знімають на телефон об'єкти інфраструктури.
Який об'єкт інфраструктури?
В місті Остер.
Яким боком касається це до мене?
До вас особисто не касається, до автомобіля.
Якщо є орієнтировка, нема такого білий автомобіль.
Ну.
Є марка авто, є номерний знак.
Білий автомобіль, номерних знаків немає.
Є номерний знак і є марка авто.
Білий автомобіль. Білий автомобіль.
І поїхали далі.
І поїхали, далі їдемо.
Ну,
Приїхали. Документи ваші.
я не надам документ.
В зв'язку з чим?
То, що ви мене незаконно зупинили, я вам пояснюю.
На яких підставах?
На яких підставах ви мене зупинили?
Я ж вам сказав, згідно статті 35 Закону України про національну поліцію.
На яких підставах? Немає такої статті в 35-й. Немає такого в 35 статті.
Орієнтування є, стаття 35. Там почитайте.
Які є у вас орієнтування? Ознакомьте з орієнтуванням.
Ну, я ж вам сказав, це є службова документація.
Це не є службова документація.
Службова документація.
Ви маєте надати мені докази, на яких підставах я вам зобов'язаний это.
Якщо є порушення правил дорожнього руху, якщо порушення правил дорожнього руху,
На які, короче, будемо стоять. Я принципово не надам документи. Принципово.
принципово,
Да, принципово. От політика у мене до вас така. Принципово, розумієте? Ви мене остановили там за підсвітку номера, що не працює, чи я щось десь нарушив.
так, сьогодні яка підсвітка номера, день на вулиці.
Вопросов нема, документи оформляємо постанову. Я вам образно говорю.
День на вулиці.
Оформляємо постанову, або я щось нарушив десь.
Я ж не визнаю, там автомобіль справний чи несправний. У мене таких повноважень немає. Абсолютно немає повноважень. Ви їдете пристебнутий ремнем безпеки.
Це законна процедура. Тільки ви же не Жигуля, на Жигулях ходи сюди.
Да мені Жигулі абсолютно не треба, абсолютно.
Да. Ви тільки що 15 минут назад стояли, дрочили. Я повертав на металобазу по матеріалу, Жигуля такого самого.
Кого? Кого?
Стояли, дрочили людині голову.
Якого Жигуля?
Ну там возле колод.
Жигуля я не знаю, що там, який Жигуль.
Короче, даєте конкретні підстави зупинки.
Так я вам сказав конкретно, ну, конкретно.
Це не є підстава зупинки. Любий юрист, любий, зараз набираю любому юристу, це не є підстава.
Є підстава.
Або ми мирно, спокійно роз'їжджаємося, або буду.
Ну так ми мирно, спокійно роз'їдемося.
Я принципово не надам документи. Я веду фото-відеофіксацію.
Ну дуже добре, я веду теж відеофіксацію на підставі статті 40.
<clears throat> Не будемо общаться в суді без вопросов.
Будемо общатися в суді.
Ну, какие наши дальнейшие действия?
Їдете далі, ми їдемо далі.
Ну, поехали.
Їжджайте.